Вітаю, це «Є новини». Мене звуть Надя Ліра, і я зібрала для вас найцікавіше з книжкового ринку, що нас насторожувало, тішило, дивувало чи вражало останніми тижнями, далі у випуску. Після тридцяти шести років заборони сатанинські вірші Салмана Рушді з'явилися у книгарнях Індії, повідомляє The Guardian. У листопаді минулого року суд у Нью-Делі дозволив продаж тексту, бо просто не знайшов документів про заборону. Однак видання зазначає, що подія все ж не має нічого спільного зі свободою слова. «Сатанинські вірші» – четвертий роман британського письменника індійського походження, виданий ще тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. Через релігійну тематику і відсилки до Корану у мусульманському світі книгу розкритикували. Згодом її заборонили в Ірані та Індії, а самого букерівського лауреата жорстоко переслідували екстремісти. Деякі мусульманські організації закликають знову відновити заборону на продаж сатанинських віршів у Індії. У мережу виклали унікальний документальний фільм про життя Миколи Вінграновського. Оцифрували і відновили стрічку про українського письменника-шістдесятника спеціально для меморіального вечора «Вінграновський вісімдесят вісім» у будинку кіно. Ініціювали реставрацію учасники театрально-музичного гурту «Шмальгаузен». Згаданий документальний фільм зняли режисер Петро Марусик та оператор Віктор Єфименко у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Романи Гемінґвея, Фолкнера, Вірджинії Вулф та детективи Агати Крісті у вільному доступі. Суспільним надбанням з першого січня стали тексти, які були створені у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році у США. Про це нагадали у Читомо. Тепер, коли термін авторських прав на ці твори минув, вони стають доступними для усіх. У США твори, опубліковані до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, захищені авторським правом максимум на дев'яносто п'ять років, незалежно від дати смерті автора. Підсумуємо трохи минулий рік. Інформаційна агенція «Укрінформ» провела експрес-дослідження українського книжкового ринку «Видавничий інфобум двадцять двадцять чотири» і поділилась результатами. Згідно з ними, найчастіше минулого року українці купували літературу для дітей і підлітків. Трохи менше – книги з психології, мотивації та саморозвитку. А третє місце посіла сучасна українська проза. Лідером у цій категорії вже не вперше став Іларіон Павлюк із бестселером «Я бачу, вас цікавить пітьма». Також у трійці лідерів Євгенія Кузнєцова з романами «Спитайте Мієчку» і «Драбина» та Ірен Роздобудько з книгами «Неймовірна ода до радості» та «Райські яблучка. Збірка». Найпопулярнішими українськими авторками дитячої літератури були Юлія Олефір, Галина Вдовиченко і Юлій Таран. Зі світової класики найліпше продавалися «Буденброки» Томаса Мана, «Емма» Джейн Остін та «Зустрінемось у серпні» Габріеля Гарсія Маркеса.
А із авторів сучасної зарубіжної прози українці найбільше цікавились книгами «Бузкові дівчата» Келлі Марти Холл, «В сталевих грозах» Ернста Юнгера та «Втеча з табору чотирнадцять» Блейна Гардена. Українські книги у двадцяти п'яти країнах на чотирьох континентах. Український інститут книги поділився здобутками програми підтримки перекладів Translate Ukraine за минулий рік. Завдяки цій ініціативі вісімдесят авторів отримали можливість розширити свою аудиторію іноземними читачами. Переклади видали у понад двох десятках країн, серед яких Польща, Словаччина, Німеччина, США, Болгарія, Чехія та інші. Найбільше перекладали твори Володимира Вакуленка, Сергія Жадана, Павла Казаріна, Євгенії Кононенко, Андрія Любки та Юрія Андруховича. Маємо вже й новини про перші цьогорічні книжки про Україну за кордоном. Зокрема, книга «Мистецтво краси. Українське мистецтво у двадцятому столітті» вийшла друком в італійському видавництві. Радісною звісткою поділилась співавторка видання Ксенія Константиненко. Збірка есеїв – її колективна праця з Массімо Черезою та Матео Бенусі. У книзі йдеться про українських митців та мисткинь двадцятого століття. Українські видавці також тішать читачів дуже цікавими анонсами і книжковими новинками. Від сьогодні ми вирішили знайомити вас, наших глядачів, із ними у рубриці «Видавничий топ». Серед книжок, які вже можна купити, пропонуємо придивитись до новинки від Дари Корній та видавництва «Віват». Чарівний звірослов українського міфу «Птахи». Текст продовжує популярну серію розвідок про істот з українських легенд, казок і переказів. Новий звірослов фокусується на розповідях про птахів, реальних і витворених багатою уявою праукраїнців. Видавництво «Лабораторія» продовжує тішити якісним нонфікшеном. На полицях магазинів «Книгарня Є» уже чекає своїх читачів цікава історія про те, яким було життя у середньовічному замку від Джозефа та Френсіс Гісів. У книзі йдеться про замок Чепстоу, розташований на кордоні між Англією та Уельсом. Видавництво стверджує, що цим текстом користувався Джордж Мартін для створення світу «Гри престолів». Серед анонсованих новинок, які невдовзі вийдуть друком, пропонуємо вашій увазі кіноспостереження від видавництва «А-ба-ба-га-ла-мага». Це розповідь для тих, хто хоче зазирнути у кінокамеру очима Квентіна Тарантіно, йдеться в анотації. Це вже друга книга голлівудського режисера, яка буде доступна українським читачам. Раніше у видавництві друком вийшов текст «Одного разу у Голлівуді». Якщо ви цікавитеся Японією, не пропустіть анонс від видавництва «Стилет і Стилос». Невдовзі друком вийде антропологічне дослідження про традиції та політичне, релігійне, економічне життя Японії від американської письменниці Рут Бенедикт.
Книжка називається «Хризантема і меч». У нашій постійній, непостійній рубриці «Парад літературного абсурду» вітаємо новину про церемонію нагородження скандальною перекладацькою премією імені Максима Рильського за дві тисячі двадцять третій рік. За тими самими результатами, через які науковець і шанований перекладач Максим Стріха покинув журі. На його думку, премією відзначили працю, яка не має ні найменших підстав за складністю, художнім рівнем, суспільним розголосом для такого відзначення. Йдеться про переклад англійською збірки творів «Ірпінь, мій дім». Переможцями назвали Дмитра Дроздовського та Ендрю Шеппарда. Останній перекладає з російської та редагує журнал Британсько-російського товариства, а Дроздовського раніше підозрювали у плагіаті. Наостанок нагадаю, що книгарня «Є» підтримує національні програми, такі як «Нацкешбек», «Зимова є підтримка» та «Є книга». Державну допомогу можна витратити на книжки у нашій мережі, як в інтернет-магазині, так і у фізичних крамницях «Книгарня «Є». Тож обирайте улюблені книги у нас. Це «Є новини», те, чим жила книговидавнича галузь останніми тижнями. Я Надя Ліра. До нових випусків.